Бус терміна. Вже в центрі. Якось нестерпно захотілося додому. Якось так. Регламентовано. Занадто. Вибираю веси. Чи дешевше взяти, чи дорожче. Якось так. Акціон. Акціон. Вафельниці. Ось мої покупки з акціон. Сьогодні була в тій стороні, вирішила заїхати, мені там дещо було, вона накупляла, як завжди. І так, чек мій на двадцять вісім євро, євро і сорок один цент. Ну, дивимось. Купила такі носочки. Бамбук. Бамбук. За, за євро з чим-то. Євро, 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 євро. Євро дев'яносто дев'ять, оказывается, три пары за два евро. Ну, там, значит, евро тридцать пять стояло. Ну, ладно. Євро дев'яносто дев'ять, так євро дев'яносто дев'ять. Трошки тепловатенькі, мені легенькі треба були. Ну, дарма. Так, купила такі Тряпочки. Ладно, поки що не знайшла, скільки стоїть. Масочку за шістдесят дев'ять центів із гіалуроновою кислотою, вітамін Б три. Далі це, е, ну, ви зрозуміли, що це таке, вісімдесят сім центів. Так, ще одну таку ж саму тряпочку не знайшла, скільки вона коштує, мікрофібра. Так, купила ось нарешті, я купила те, що давно збиралася, але чомусь або забувала, або не бачила. Кокос йоль, съедобний кокос йоль, ну, кокосове масло за, за, за два дев'яносто дев'ять, три євро. Скільки тут грам, до речі? чотириста шістдесят грам. Така баночка скляна. Далі купила отаку форму за три з чим-то, здається, так? Таку випікати або хліб, або мені треба для кекса, таке збираюсь, пирог випікати, зібралася, але весь час не було в мене форми. Я не знаю, що за форма. Спробуємо в ділі, як то кажеться, як то кажуть. Ну, здається, вона не дуже... Угу, центр. три, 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 сорок дев'ять, три п'ятдесят, так, а тут по шість навіть у Теді, яке теж недорогий ма-, магазин. А три п'ятдесят норм. Мені треба ця форма. Ну, дивимось. Ва-, ва-, ваги купила, веси. Так, все ж таки дорожче купила, дивлюсь, тут і батарейки такі, які легше підібрати, і, е, металічна. Ну, коштує вона в магазині, я дивилась, шість дев'яносто дев'ять, сім євро. Цікаво, скільки коштує в Україні такі ваги. Ну, кухонні ваги. Metallic Kitchen Scale. Шкалі, шкалі, скалі. Ну, в общем, якось так. Далі купила ось такі натуральні, попробую, зубна паста із м'ятою і, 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 і куку, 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 куку. Ну, згадаю, скажу ще, це ось на малюнку. Хто знає, напишіть, забула. Кукур, кукурма, да, чи як вона там називається, євро з чимось коштує. Ага, євро тридцять дев'ять, сімдесят п'ять міліграм. Далі конвертики купила, ось такі, ми тут пишете письма часто, і такі, в общем, десь дев'яносто і до євро, одна і друга. Тут на конвертиках два євро. Пішло. Далі купила отакі мівіну. Мівіну п'ять штук купила по двадцять дев'ять. В акціон найдешевша мівіна, думаю, хай буде. Хай буде мівінка. Цікава, по двадцять дев'ять центів. А по чому вона в Україні? Напишіть. Хто дивиться і знає, по чому ж мівіна в Україні. І отакий стілець. Отакий от стілець. Давно дивилась на нього. Тут возле мене є Теді, але тут дорожче, тут начебто він дешевше. Зараз скажу, скільки він коштує.
Ось ці по сімдесят дев'ять. Мікрофібра, тряпочки ось такі. Металік тут, так, і тут така мікрофібра сімдесят дев'ять. Я купила дві, дві штуки собі і сестрі. А скільки це ж умладя чи що? Ну, скільки ж це воно коштує? Ну, чотири, по-моєму, з чимось. Ну, могла би тут купити на євро дешевше всього-навсього. Все одно накупляла всякого-всякого, <laughs> туди поїхавши. Ну, нічого. Так і буде. Так і буде. Так, і це мої екшени. Екшен магазин, акціон. Сан-Сусі. Парк Сан-Сусі. Квіти поливаються, всі гвинтики працюють як один механізм. Як механізм. Все чітко, певно, по правилам і законам. Крок вліво, крок вправо. Знаєте, що буває. Ой, які гарні квіти. Так що Сан-Сусі. Так. Не знаю, що в мене за дурна натура. Сан-Сусі. Я в Сан-Сусі. Так от про натуру. Чим більше вони заставляють щось робити, тим менше мені цього хочеться, скажімо так. Супротив тоді починається такий якийсь внутрішній, неймовірний. Дурна уперта натура. Якось так. А ще, проживши стільки років в Україні, я не можна так просто взяти і все перекреслити. Я це зрозуміла, хоч казала, починаю все з нуля, зурочила. Ніякого нуля. Я не можу перекреслити все своє життя, фактично. Яке воно там погане, добре.
Тому цей поклик рідної землі, як це пафосно не звучить, нікуди не подінеш. Ось так-то. Четвертий рік, але мені ні за год. Як тільки я збираюсь хоча б відпустку додому, так якесь мазнаме, мазнаме. Дивно. Дивно все це. Або сьогодні настрою в мене нема. Тому будем більше не буду знімати, а просто полюбуюсь на природу. Як там підкажіть? Ландиші, ландиші, ландиші. Конвалії, ландиші. Хто знає слова, хоч куплет, напишіть в коментарях. Я майже дійшла до нового палацу. Але туди я поїду наступний раз на велосипеді. Цього разу буду вертатися. Така бризкалка по всьому парку розставлена. Там, де рододендрони, мабуть, ось вони ще не зацвіли в тіні. Тут скрізь, куди не кинь, рододендрон. Дуже гарні квіти. А ось тут сиреневі. Дуже гарні. Білі гарні, але сиреневі рідше зустрічаються. Ось вони. Квітка така для нас незвична. Хоча в наших широтах вона теж цвіте і росте. Цвіли рододендрони. Тут на сонці навіть уже відцвітаються. Дуже гарно. А в тіні ще навіть тільки-тільки починають розцвітати.
От у мене є отака пінза, ліпьошка, яка у мене по дорозі покришилась, поламалась. Тепер будемо виправляти ситуацію. Беремо ось такі нашу форму. Я вже змастила маслом, олією. І викладаємо кусочками нашу ліпьошку. Ось такі мішанки, гриби, цибуля, солодкий перець. Зажарюємо, тушимо на сковорідці. Сюди ще томатного соусу, три ложки, можна дві, кетчупу, пасти томатної, у кого що є. І накриваю кришкою, щоб воно добре ще зменшую вогонь. Ось виклали ліпьошку. І тепер будемо виправляти ситуацію. Спочатку беремо ось такі для хот-дог соус, можна майонез, будь-що. І його ось так сюди додаємо. Змащуємо. Вже змазали майонезним соусом або для, для гамбургера. Тепер беремо нашу мішунг, який ми підстушили на сковорідці. Цибуля, солодкий перець, грибочків трохи, трошки колбаски. Можна без колбаси, без грибів, в общем, все, що є вдома. І томатний соус. Поперчили, посолили. У мене його вийшло багато, цього мішунга. І я мішунг. Я його все не використаю. Його можна їсти і так. І гарячим, і холодним, дуже смачно виходить. Ось така суміш овочів протушена. Маємо наші яйця посолені, поперчені і з чесничком. Ось так акуратненько, що вони зайняли пустоти, як цемент нашої ліпюшки, яка поломана. Так. А зверху ще кусочки сиру.
Ідемо ставити на сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят градусів на декілька буквально хвилин. Схватиться яйця і сир, і все. Виймаємо і насолоджуємося. Наша піца пінза готова. З поломаної лепешки вийшла піца. Будемо насолоджуватися. Вийшла ось така смакота з нашої пінзи, піци поломаної. М-м-м. Смачно. Можна без яєць. Якщо у вас не поломана ліпешка, наповнення може бути будь-яким. Майонез, томат, стушені овочі, сир. Все, смакота. Чаюємо і обідаємо. Дуже смачно. Рекомендую.